Ми усі чогось боїмось. У кожного з нас є свої скелети в шафі та внутрішні вороги. Давайте тут не будемо з тим сперечатись. І давайте будемо чесними. Три з них є найпоширенішими в сучасному світі. Це страх бідності, страх самотності, страх нудьги. Вони, як ці три голови дракона, чатують на нас щодня, крадучи спокій, радість та сенс. Але що як я скажу вам, що проти кожного з цих драконів існує зброя? Це не магічна паличка, а звичайнісінька книга. І сьогодні на каналі «Бунт в бібліотеці» ми з вами розберемо, як книги рятують. Ми перетворимо вашу бібліотеку на аптечку, а сторінки – це будуть рецепти проти цих трьох головних ворогів. Отож, поїхали. Почнемо з вами з найпрагматичнішого – бідність. Я не буду вам говорити, що одна книга зробить вас мільйонерами, в жодному разі. Це абсолютно брехня. Але я скажу, що жоден мільйонер не став би таким без сотень прочитаних книг. Тож як книги рятують від бідності? Абсолютно вірно. Це доступ до чужого досвіду за копійки. За ціну кави ви отримуєте концентрат знань і помилок людини, яка створювала бізнес десятиліттями. Ви пропускаєте через себе чужі факапи, не ризикуючи власними грошима. І це інструмент для розвитку навичок, що коштують дуже дорого. Фінансова грамотність, маркетинг, продажі, лідерство, переговори. Це не вроджені здібності, ні. Це навички. І вони всі описані в книгах. Це зміна мислення. Бідність – це часто не стільки про відсутність грошей, скільки про відсутність правильного мислення. Книги руйнують установку «я не можу», «це неможливо», «гроші – це зло». Вони показують інші шляхи. Давайте згадаємо з вами Воррена Баффета. Пишуть, що він досі читає по 500 сторінок на день. Чи вірю я в те, що сьогодні відбувається так, саме 500 сторінок? Ні. Чи це було колись? Допускаю, що так. Для прикладу, Марк К'юбан говорить, що його конкурентна перевага була в тому, що він читав усе, що було доступне, а інші – ні. Отож він і перемагав. Вони не шукають інсайтів на біржах, ні, вони знаходять їх у книгах. Бо книги – це наш з вами ментальний капітал, який завжди буде рости. А тепер давайте про біль, який може бути гіршим за бідність – самотність. Відчуття, що ти один у цьому світі, що тебе ніхто не розуміє. Як же книга може врятувати від самотності? Ви ніколи не буваєте наодинці, коли ви читаєте. Коли ви читаєте, ви не самотні. Ви вступаєте в діалог з найвидатнішими умами людства, з філософами, поетами, вченими, які жили століття тому. Це розмова, яка зцілює. Книга – це міст до емпатії. Художня література занурює нас з вами у життя інших людей, змушує відчувати їхній біль, їхню радість, їхній сум. Ми з вами вчимося розуміти мотиви, бачити світ їхніми очима. Це розширює наше з вами власне «я» і готує до справжніх стосунків. Книги – це магніт для однодумців. Ваша бібліотека – це ваше дзеркало. Книги, які ви читаєте, це теми, які ви можете обговорювати. А обговорювання книг – це найкоротший шлях до знайомства з людьми, які на одній хвилі з вами. Я сам багато років тому відчував цю читацьку самотність. Читав книги, які перевертали світ, мій світ особистий, а потім тиша.
Ні з ким обговорити, ніхто не розуміє цього захвату. Якраз був класний момент, там близький мій друг Максим, ми з ним зустрічаємось, щось там спілкуємось буквально нещодавно. І я кажу: слухай, читаю зараз таку книгу, я реально на такому захваті, на такому драйві, йому про це розповідаю, кажу, просто найкраща книга. І він сидить в авто, повертається до мене на бік і каже: в тебе всі книги найкращі. І я кажу, попахує легеньким сарказмом, він каже, ні, просто, каже, я ж знаю, що ти багато читаєш. І він каже, а я не встигаю за тобою, я не знаходжу для цього часу там, і так далі. Ну, про це ми з вами поговоримо в інших випусках. Але до чого веду, що немає з ким поговорити навіть з близьким оточенням. А я вже не говорю про те, щоб ваші смаки або ваше захоплення співпало саме в одній книзі. Щоб ви сіли, от як серіал, як кіно, як фільм, і обговорили все, що вас там тригернуло, все, що вас зацікавило, все, що вам там сподобалося, або ж навпаки не сподобалось. Немає з ким. Саме тому я і створив цей канал «Бунт в бібліотеці» та книжковий клуб «Бунт в бібліотеці». Бо я щиро вірю, що книги не просто дарують співрозмовників у нашій з вами голові, а вони допомагають ще знайти справжніх друзів у реальному житті, людей, з якими ви не почуватиметесь самотніми. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом BUNT10 ви отримаєте 10% знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій.
І нарешті третій ворог – це нудьга, друзі. Не та нудьга, коли просто немає чим зайняти себе, а та, що з'являється, коли життя втрачає сенс, коли все навколо здається сірим, буденним, повторюваним. Які ж книги можуть врятувати від нудьги? Це безкінечний портал у нові світи. Хочете подорожувати? Відкрийте книгу про космос, історію, інші культури, тревел. Хочете пригод? Будь ласка, пірніть у фантастику чи детектив. Книги – це дешевий і безпечний спосіб прожити тисячу життів, не виходячи з вашого дому, не вилазячи з-під одіяла. Це джерело нескінченних ідей. Нудьга часто з'являється від відсутності нових стимулів, нових емоцій. А книги підкидають нам з вами ідеї для бізнесу, хобі, саморозвитку, навіть для розмов. Вони заряджають наш з вами мозок, змушуючи його генерувати нове. І це інструмент для пошуку сенсу. Коли ви читаєте філософію, психологію, історію успішних людей, ви починаєте ставити собі великі питання. Ви шукаєте свої цінності, свої цілі, своє місце у світі. І тоді нудьга відступає, коли ви знаходите сенс. Коли я був підлітком, саме книги рятували мене від почуття провінційної нудьги. Тоді не було інтернету, обмежене було телебачення. А книги показували мені, що світ набагато більший і цікавіший, ніж мій двір. Вони дали мені мрії, які стали рушійною силою. І досі, коли я відчуваю, що загруз, я знаю, що треба просто відкрити нову книгу. Отже, три головні вороги – бідність, самотність, нудьга. І три потужні протиотрути – книги. Вони не вирішать всі ваші проблеми за одну ніч. Ні. Але вони дадуть вам інструменти, знання та натхнення, щоб ви самі стали своїми рятівниками. Це ваш бунт проти безпорадності. І не чекайте, поки світ зміниться. Ні. Змініть свій світ за допомогою книг самі. Якщо ви готові взяти свою аптечку з книгами і почати боротися за своє краще життя, то цей канал – ваша база. Підписуйтесь, будь ласка, на канал «Бунт в бібліотеці», щоб отримувати нові рецепти для вашого інтелектуального здоров'я. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Побачимось, почуємось вже у нових випусках. Читай, живи, бунтуй.